Звіт за перше півріччя. Директорка департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Світлана Криворучко розповіла про надходження податків і зборів до бюджету Івано-Франківської громади за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Найбільшу частку, зазначає посадовиця, займає податок з доходів фізичних осіб – п'ятдесят п'ять і сім відсотків.
Якщо взяти в грошах, це податок на доходи фізичних осіб за шість місяців поступило дев'ятсот сімдесят шість мільйонів гривень, акцизного податку сто тридцять вісім мільйонів гривень, єдиного податку триста сорок і податку на нерухоме майно п'ятдесят п'ять мільйонів. Одним із основних, бачимо, що одним із основних джерел наповнення бюджету це є місцеві податки і збори, і вони займають двадцять чотири відсотки власних надходженнях місцевого спеціального фонду доходів бюджету громади.
Загалом на території Івано-Франківської громади зареєстровано п'ятнадцять з половиною тисяч юридичних осіб та більше двадцяти тисяч ФОПів, а також сімдесят дев'ять релокованих бізнесів.
Бачимо, що динаміка позитивна, кількість зареєстрованих зростає з року в рік, і ця тенденція зберігається. <clears throat> Якщо взяти динаміку обсягів реалізації промислової продукції, то по роках бачимо, що в двадцять першому році ми мали п'ятнадцять і вісім мільярдів обсягів реалізації, в двадцять другому чотирнадцять і три і в двадцять третьому сімнадцять і один мільярд реалізованої продукції.
За чотири місяці поточного року обсяги реалізації продукції підприємствами громади сягають майже сім мільярдів.
Якщо порівняти <clears throat> по внесках підприємств у загальних обсяг реалізації за квітень-травень, то найбільшу частку займає постачання електроенергії, газу, пари та кондиційованого повітря, переробна п'ятдесят вісім і п'ять відсотка, переробна промисловість тридцять дев'ять відсотків, а там далі водопостачання, каналізація два відсотки і добувна промисловість тільки нуль цілих два відсотки. І за видами діяльності <clears throat> бачимо, що виробництво харчових продуктів займає тридцять два відсотки річних відсотків внеску, машинобудування тридцять п'ять відсотків і решту галузей мають менші відсотки.
Цьогоріч найкраще розвиваються харчова промисловість, поліграфія та будівельна галузь. Крім цього, у громаді для потенційних та діючих підприємців провели різноманітні курси, а вже у вересні відбудеться ще один під назвою «Успіх у бізнесі». Також місцеві підприємці можуть отримати гранти на розвиток від держави. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».